У нього вс- була, був рюкзак. Е, Рюкзака тут у нас нема, його не, ви- не все витягли там у нього з позиції з нуля. Е, У нього було, в рюкзаку були ще додаткові набої, щоб споряджати. Тобто він на собі ніс, ну, кілька десятків кілограмів, як командир. В нього були з собою батареї живлення, радіостанція. І набої це ще не відстріляні. Фактично він стрілецький бій. Оце він вів з одного магазину вогонь на подавлення і стріляв по дронах. Гранатні підсумки. Що тут у нього за граната? Граната F один. Що тут у нас? Так, оце у нього сигналка, да, освітительний.